Друзі, всім привіт! Не так давно ми переїхали з прикордоння. З хазяйства у нас, в принципі, нічого не забирали, а це є кури і два кроля привезли з собою. То для них зараз ще й досі немає кліток. То зараз хочу зробити клітки, але матеріалу не так багато, шальовки немає, сітки ніколи з клітки не робив, а за, за, завжди були дерев'яні. Зараз ось матеріал знайшов тільки доску на дно. Бачите, це буде дно на дві клітки розділено. І вирішив, що стіни задні, бокові, ну і спереду, можливо, теж буде з колодок свіжо нарубаних по сім десь сантиметрів діаметр. То зараз буду робити, ще не знаю, що, як воно вийде, але вже продумав, ідея є, буду показувати. Зараз піду нарубаю колодок цих, напиляю, покажу, як буду все далі складати докупи. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зараз будемо все робити. Взяв пилку, тут в кінці города є трошки кущів, то там осинки ростуть, можна випиляти п'ять штучок і буде клітка. Ну ось випиляв трохи осин, думав, що вони рівніші будуть, але не такі, як хотілося б. Але, в принципі, я думаю, можна буде щось вибрати, рівні шматки, і вже щось буде. Ну, однозначно напиляю скільки треба буде. Тому дивимося далі. Ще ось таких клени два американських, по-моєму, вирізав. Діаметр, звісно, не такий ідеальний, як я думав, вийде все рівне, але десь в середньому п'ять з половиною — шість з половиною сантиметрів буде. сімдесят п'ять треба довжина одного, то я думаю, щось із цього можна вибрати. Хоч тут і товстіше, тут шість з половиною, ну там п'ять з половиною, тут шість з половиною, але кору я обчешу і буде нормально. Так що щось вибрати можна буде все. Забираю це все і несу додому, а там будемо різати на такі шматки, як треба, частинки, і збирати це докупи. Все. Ну що, почав різати вже матеріал, так сказати, на стінку. Це вже одна стінка по вимірам готова. Ну там, звісно, кору познімаю, підрівняю десь і буду ставити, прикручувати на місце. Зараз поставлю, мабуть, ніжки і прикручу стінку, і тоді вже буду дивитись другу стінку, різати матеріал чи що далі робити. Отак от.
Угу. Угу. Тридцять. Угу.
Так. Такс. Так.
Другий день вже підходить к кінцю, а я ще ніяк не можу так загородити стінки цими поленами. Не так воно швидко і справді. Але нічого, вже діло движеться. Вже залишилась одна стінка і спереду дверці. Осталось вже одну стінку загородити, і дверці вже там буде швидше. Тому так. Ну вже майже, майже тут прийдеться рівно підпиляти. Там підпиляємо і все буде класно. Ну що, знову вечір, вже темно, а я ще й досі не буду, добудував. Але є й гарні новини, вже три стінки готові. Тож завтра вже буде результат. Треба підрівняти, кришу доробити, криша вже не так довго. І тут дверцята. Буде дві клітки, тому залишилось вже зовсім трішки. В общем, роблю клітку. Із цієї сітки я хотів зробити дверцята. Прийшов сусід, побачив, що роблю, вирішив допомогти матеріалом. Приніс таку ось сітку, щипці, то дверці будуть вже трохи краще, ніж я планував. Є добрі люди. Ну, нарешті пентхаус для кролів готовий. Роблю обзор коротенький і все. Відео на цьому буде завершено.
Рублений будинок, бревна, вони точно їх не з'їдять, але гризти точно будуть. На два відсіка тут буде самець, тут самка, і все буде чітко. Це ось такі супер замки, щоб їх собаки не покрали. Але, можливо, це не зовсім надійно. Отак от все чітко. Криша заб'ється шальовкою і накриється шифером. Можете поставити в коментарях від одного до десяти оцінку за цю клітку. Я старався. Два дні робив. То роботи трошки було, звісно, з нею, але нічого. Ідея була така і, в принципі, все вийшло, як і хотів. Дякую за перегляди. Хто, кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Далі буде ще багато цікавих відео. Всім пока.